З чого можна зробити висновок, що мрії про асоціацію залишаються наразі лише мрією. Ну а ми, як завжди, поспішили і всю Європу насмішили. Олена Яковенко, Дмитро Піхвознавець спеціально для каналу «Новини без провини».
І знято.
Ну, у тебя и фамилия. Как тебя с такой только на телевидении взяли.
М. Ой. Краще ти на інтерв'ю така розумна була.
А что не так?
Я не знаю, якісь питання кволі. Для людей це буде нецікаво.
А что ты предлагаешь спросить?
Ну, я не знаю, це твоя робота. Он краще в людей запитай.
Давай спросим кого-нибудь. О, молодой человек, можно вам вопросик задать?
Так, так, звісно.
Что бы вы хотели спросить у нашего правительства?
А ви мене запитуєте як студента чи як військовозобов'язаного?
Як українця.
Ну, не знаю. Хоча. Де Борис Апрель?
Пане та товариш, містер президент, кожен хоче знати, лікар і студент, кухар і біолог, вчитель і модель, куди подівався наш Борис Апрель? Де Борис Апрель? Де Борис Апрель? Де Борис Апрель? Де Борис Апрель? Люди розуміють, щось нечисто тут, але це питання всіх заводить в кут. Yeah! Всі як подуріли, тихо їде стель, всім дуже цікаво, де Борис Апрель? Ха-ха! Де, де Борис Апрель? Де, де Борис Апрель? Де, де Борис Апрель? Де, де Борис Апрель?
В Раді раси, в парламенті жиди, ніяк ніхто не може відповідь знайти. Розвели в країні безлад і бордель. Хочеться з'їбатись, як Борис Апрель.
Борис Апрель, я Борис Апрель, я Борис Апрель. Я Борис Апрель.